Ну, я приколіст. Пару років тому я знайшов архівні записи там, де моєму двоюрідному діду давали орден за відвагу, коли він незадовго до того, як він загинув під час Другої світової війни. І тоді в мене було таке відчуття, що якоїсь спорідненості з тією людиною, якої я навіть ніколи не бачив, і він загинув задовго до мого народження, але про нього багато розповідала мені бабуся. І ось декілька днів тому мене з дружнім візитом посетила ідея зробити дерево всіх моїх рідних, про яких я там згадаю. І ось я наступного дня вже скачав програму і почав вибудовувати це сімейне дерево. І маю відзначити, що це дуже така цікава інтимна річ, і вона дуже затягує. Дуже хочеться поспілкуватися з своїми рідними і позапитувати про іншу рідню, про яку я не знав, можливо, попросити їх якісь фото, якщо є, або документи. І ця штука реально затягує. Це дуже цікаво, і я, мабуть, зроблю окремий плейліст під це і, можливо, буду знайомити вас з тим, як буде розростатись це дерево, яке я буду робити. Тому, якщо цікаво, підписуйся і давай стеж, як я буду це робити. Можливо, якщо ти це робиш, будемо обмінюватися досвідом. Тому тисну тобі руку, до нових зустрічей, пока-пока.